Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про ліжко своїми руками. Як завжди, все починається з проблеми або задачі. Більше року ми спимо на надувному ліжку, яке постійно рветься і доводиться його клеїти. Цей матрас купувався на невеликий термін, думали, що швидко повернемось в Херсон. Тепер про вирішення самої проблеми. Мав декілька ідей купити ліжко і матрас новими, але це досить дорого. Купити БУ в моєму місті, знайти просто в гарному стані і за помірну адекватну суму, хоча б 50% від ціни нового, ну просто нереально. Зробити самому – це останній варіант, на якому я зупинився. Почав мислити, як найдешевше це можна зробити, розглядав такі ідеї, основу як ДСП, фанера, ОСБ, ламелі і все інше. Проаналізувавши ціни, виявилось дешевше це ламелі. З чого ж робити каркас? Тут не так багато варіантів, це можуть бути метал, ЛДСП, дерево. Ну, метал треба місце, зварювальний пристрій і таке інше. ЛДСП – це гарний варіант, якщо в вашому місті зможуть порізати за невеликі гроші. В моєму місті Епіцентр таких послуг не надає, а там, де це можна зробити, беруть захмарні гроші. І для мене залишився один варіант – це дерево. Я зупинився на струганій дошці і ламелях. Ну і давайте поглянемо, що в мене вийшло. Ось таке ліжко вийшло. Такий колір через півроку. Отак виглядає. Давайте подивимося. Ось тут все гладеньке. Тут у нас стики. Так, чи близько у нас вийде показати. 100 мм, а вона там на пару міліметрів менше. Треба міряти вже доску і по ній робити. Я зробив <clears throat> зразу під 100 всі, і дана, ну, верхня має такі трішки зазори. Так, ну і зараз розповім. Ага, подивимося всередину, і я розповім, як її робив. На ліжко встановлені ось такі матраси, вони є поролоновими.
Один матрас я отримав як ВПО, а інший був куплений за 500 гривень. Ці матраси на початку були шириною в 90, але я їх скоротив трішки і зробив 2 по 70. У мене ширина ліжка 1,40 м, довжина 1,90 м. Товщина поролону 10. От такі матраси вийшли. Ну, звісно, довелося прошити і трішки зменшити ось на чохол на них. В основі нашого ліжка являються ламелі, в ряді їх 19 штук. Так, щоб можна було, можливо, комусь треба порахувати. Основа каркаса у нас доска стругана 10 на 2. Ось. Я стамескою вибрав, не пам'ятаю, то, ну, мабуть, скільки там, 15 мм всередину, і всунув туди дошку і приклеїв на столярний клей. Тут так само була зроблена виборка, ось, але трішки зробив більше, бо міряв, що вона буде 10, а в реальності вона трішки менше доска, не 10, а там 98-97 мм. Тому от вийшли такі якби дирочки. І з цієї сторони я притягнув на довгі саморізи. Донизу доски я прикрутив, тут ось воно видно, були прикручені на саморізи, і також були між ними, тут є ще шканти, посаджені на клей, десь через там, ну, посередині. А таку рейку 40 на 30. Було б доцільніше використовувати рейку 40 на 25 або там 25 на 30, але 25-ї не було, і мені довелося ось тут 5 мм вибирати стамескою. Тут не сильно видно добре, ось тут видно. Я вибирав стамескою, <clears throat> щоб можна було ці пластмаски прибити і сюди наші ламелі стали. Для ніжок я використовував ось такі бруски, вони йшли вже скруглені, це для лавок, да, таких садових, там різних лавок. Вони висотою 2 метри. От я купив і порізав їх звичайною ножовкою на ніжки.
Ось тут, можливо, краще видно. Такі саморізи я закрутив. Вони досить довгі, десь закінчуються, не знаю, там, <clears throat> ну, 15, мабуть, сантиметрів. Ліжком ми вже користуємося півроку. Пригають діти і одну ламель були зламали, але вона легко замінилася. Висота до підлоги там 25, висота ніжки 37. Тут же було зроблено висота ніжки 77. Ну і, звісно, тут 25, і між кожною ламелью, між кожною доскою 10. У нас отакий проміжок я зробив по 10. Так. Ну, тут добре видно. Посередині ще стягнув, залишилась в мене дошка, я стягнув, щоб вона, ліжко наше не розходилось. І на довжині десь, скільки у нас тут? 25 від краю я прикрутив ножку. Одну посередині, там видно у нас інша, ну і там теж 25 я від краю відступив і знову ж зробив таку ножку. <clears throat> Так, подивимося, як виглядає. Ось так виглядає з-під низу. Використав такий кутник, ширина його 6 і края у нас по 45. Ну, можна 50, якщо знайдете. Який знайдете, такий і поставите. В принципі, <clears throat> все. Ще що хотів показати. Ось ці кожну ножку. Можливо, видно, ні. Давайте я трішечки зарізав, і ось сюди вона була вставлена, да, десь на 1 сантиметр. Тут, можливо, видно. Ось так. Була вставлена, і це їй дасть трішки жорсткості. Між ламелями 5 см відступ. Так, ну, ширина, як я вже сказав, 1,40 м, але між досками 5 відняти 4, значить 1,41 м. От 1,41 м, це ось тут серединка. Ну, щоб матраси можна, ну, трішечки, да, не плотно заходили один в один, а от трішечки був зазор. Я зробив 1 см в ширину і 2 в довжину. От такий зазор я зробив.
Переваги такого ліжка, що воно досить легке, легко можна там підняти, помити, під ним передвинути. Ну, так воно виглядає. Так, давайте от спробую. Я думаю, за такі гроші це ідеальний варіант ліжка, який може зробити кожен. Для цього великий інструмент не потрібний. Звичайна ножівка з туслом, стамески. Ну, якщо буде шурупокрут, то це взагалі супер. Виготовляємо ніжки для ліжка. Така у нас є доска 35 на 60, здається. Вона використовується для лавок. Я розмітив її, трішки пошліфував, розмітив і роблю виборку стамесками. Стамески використовую 12 мм основна і 18 мм. Розмір доски, яка буде входити, 20 на 100. Ну, для зручності насверлив ось тут отворів таких восьмим сверлом. Ну і потихеньку ось тут уже почав вибирати. Тут уже вибрав, ну не багато часу, десь, можливо, хвилин 20-30 на одну. Ось з розрахунком 15 мм повинна доска входить. Ну, я роблю трішки більше. Ну, так, десь 15,8 я роблю. Тут 15,6. От, 15,8, я думаю, буде <clears throat> нормально. Все зайде, тут щось більше вибрав. Ну, тут я трішки гірше зробив, бо сильно глибоко мітка на сверлі збилася і сильно глибоко заглибився. Тут одна ось, ну, потім вирівняв все. Ну, така доска у нас виходить. Потім розпиляю на ніжки і будуть ніжки для ліжка. Ще ось розміточку зробив, буду вибирати тут. Тут буду менше вибирати 1 см десь.
Чому треба виконувати все в одному, потім розпилювати на окремі деталі, тому що так зручніше. Ти ногою там придавив і стамескою працюєш. Столярного столу у мене немає, це все виконується на полу, тому ось так. Ось тут підпас. Ось тут повибирав. Надо було 2,5 см отступи. Такої доски не було, була на 30. Прийшлось вибирати стамескою. Ну, рубанка немає, нічого такого, короче, по всьому периметру. От, пів сантиметра знімав. Так. Ну, ще почухати трішки треба. Буде нормально. Так. Ну, зараз уборочка, потім буду клеїти. Ну, таке бильце получилось. Так, таке соединение, це клей. От. Рассчитывал доску на 100, но все равно не стандарт. Вот, пришлось. Я не поміряв, одну поміряв правильно, була 100, а тут менше, да, от 3 мм. Прийшлось такі чопіки. Тут 1 мм чи 1,5. Тут нормально, бо якраз соточка. От, понизу, щоб вона крепко, а сюди прийшлось такі добивати. От. Це із лавочки десь 25, скільки там, 35 на 60, здається. От. Ну, така получилась. Звісно, віз тут перетягнуто було канатом. Такий не видно скол. Верхня доска і зажата була. Ну, коротше, десь прижата. Вже так пошліфував, мені піде. Тут канатом видно було. От. Стягнуто треба шліфувати. Тут десь я, мабуть, придавив. Ну, м'яка-м'яка доска, звісно. О, тут такі пази я вибирав, ну тут 1 сантиметр стамесочкою, 1 сантиметр углублення, а сюди садив десь 1,5 сантиметра. Да, 1,5 сантиметра вглуб. Ну, виходить метр 40 на метр 90. Ну, так, Виглядає вроді нічого. Пошкурить. Ну, я шкуркою пройшов. От. А тут буде кріпитися на саморези. Це так. Не було чим з стамескою теж вибирав оці потаї. Короче, все робив стамесками. Стамески купив в Аврорі 200 гривень 4 штуки. Нормально можна работать. Я багато чого. Короче, кровать з ними зробив, і вони не затупились. Чуть-чуть там підправив на наждачки. Ну, уровень купив, ой, уголок прийшлось купити, зробив меточку тут. Тоже купив уголок, не перевірив сразу. <laughs> А він кривий, прийшлось висверлювати та рівняти. Ну, ще плюс робота. Дешевий, дорогий за 200 не захотів, за 35 гривень. А от такі струбцини, думав, пригодяться, в принципі, не сильно не пригодились. Ну, взяв по 77 гривень в Аврорі, нормально. Клеїв на клей раніше момент, зараз, ну, столярний. Нормальний раніше клей. А, ну і набор сверл взяв отакий Толсон. Ну, одне на 8, ні, на 4. Чи я прижав його десь криве веде, а так всі остальні нормальні. Ну і степлер такий прийшлось брати. Ну, а там основні доски теж, якби на бокові теж там вибирав. Вже не хочу доставати. Осталось крутить і оце друга на одну планку бильця. Тут, звісно, доска красива, рівненька була, і текстура мені понравилась. І, ну, короче, ну таких не було. Це що вибрав лучше. Так. Ось так. Ну, а це мені прийшлось теж вибирати пів сантиметра, бо не було 25-ї доски, щоб ламелі лягли нормально. От. Тобто тут 25, а от пів сантиметра я якраз вибирав стамескою. І так, таких 4 сторони. Тут ножки на клей посадив. Ну, таке. От. Так. Покрив маслом. Такий колір. Камера не сильно отак передає.
Зараз повитирав, тепер гладеньке все. Ну, ще блистить жирне ще. Ну, треба почекати 2 тижні. Треба вкоротити матрас. Ну, зробив розмітку. Таку приспособу, щоб рівно нож. У нас дві в мене остатки були. Між ними, ну, якусь гаєчку, там, шайбочку підкласти <clears throat> по розмірах, пластинку бажано по чуть товщу за нож. Нож вибирати, щоб широкий і дуже добре треба нагострити. У мене не вийшло, палець порізав. <laughs> Добре нагострити. Так. Прикладаємо по мітках і просто проводимо так декілька разів. От. І ріжемо. Ну, в принципі, на цьому якби все. Один я розрізав. Ну, різ отакий, є, звісно, де я багато разів там рухав, але перпендикулярно. Тут взагалі добре. Тут я десь, бачите, треба, щоб хтось тримав, не тримали, трохи рейка збилася. Ну, а так, в принципі, ось ми бачимо нормальний різ. Так, робимо із матраса на 90, робимо 70. Так, ми чаюємо.
На. Три.
Так. Це у нас така смачненька запіканка сирна.
Але я таку не люблю.
Ну, шматочок з'їв. Така солодка-солодка.
А, да.
А це у нас чай. А який чай ми п'ємо, Єгор? Який ти обрав? Лимонний, мабуть, да?
Да.
Лимонний чай. От так.